Доброго ранку! Сьогодні понеділок, двадцять третє грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тема тижня «Новий рік крокує по планеті». Заняття з художньої літератури в старшій групі. Тема заняття «Заучування вірша «Уранці біля хати» написав Леонід Куліш Зіньків. Доброго ранку, доброго дня, мої дітки! Я вам бажаю гарного перегляду заняття. Ми сьогодні з вами вивчимо коротенький вірш про зиму. Тож сідайте зручно, це на екран. Як я вже й сказала, прийшла зима. Скажіть мені, будь ласка, а зима яка? Як ви можете описати своїми словами? Так, снігова, чарівна, гарна, весела. І багато слів можна підібрати до цього слова. Ось так і підбирають ці слова поети. Вони пишуть вірші, художники, вони пишуть картини. Адже зима чарівна своєю красою, своїм снігом, своїм інеєм, кригою. Адже вона не перевершена. І ось сьогодні ми саме про неї з вами будемо і говорити. А з чим же прийшла зима, дітки, до нас? Давайте будемо розглядати картинки. Ось ви бачите, що це? Сніжинки. Зима приходить зі снігом. А як же? Що ж це за зима без снігу? Ми, нам хочеться пограти в сніжки, покататися на санчатах, а також зима приходить з чудесами, адже взиму скільки свят, і ви отримуєте гарні подарунки, солодощі, тому і є чудеса взимку.
Зима приходить з чимось, подивіться на картинку. Так, з вітром, холодним та морозним. Зима приходить з холодом, тому потрібно одягатися тепліше. Зима приходить до нас бурульками, тож будьте обережні. Бурульки звисають з-під дахів. А також зима приходить до нас з ялинкою. Це таке гарне свято, адже під ялинкою ви отримуєте гарні подарунки, а також гарні емоції. Давайте ми зараз з вами розглянемо мнемотаблицю до вірша, який написав Бойко Григорій «Морозець, морозець». Давайте розглянемо, хто ж це такий морозець. Послухайте, я вам спочатку прочитаю. Морозець, морозець. Не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Так, ось ми дивіться. Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. І знову морозець, морозець, плещемо долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Ось ви бачите, носики червоні. Ось ви бачите, який гарний вірш написав наш український поет про мороз. А ось написала снігу снігу білого Перелісна Катерина також про зимоньку. Снігу білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору. Тут дітки маленькі, гуляти раденькі. У них голосочки, як срібні дзвіночки. Давайте я ще раз прочитаю, а ви дивитеся за картинками, як можна легко вивчати вірші.
Снігу білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору. Тут діти маленькі, гуляти раденькі, у них голосочки, як срібні дзвіночки. Ось подивіться. Снігу білий сніжку, ви бачите, сніг зображений. Насип цілу гору біля цього двору, ось двір. Тут дітки маленькі, гуляти раденькі. У них голосочки, як срібні, так дзвіночки. А ось вірш, який написав Леонід Куліш Зіньків. Послухайте. Ну й бо ж снігу намело, стало білим все село, біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Що стало білим? Так, стало білим все село, а ще стежка, річка, а ще вишня і смерічка, а також хата і коні. А що ж червоне? Носики червоні. Давайте по картинкам розглянемо. Ну й бо ж снігу намело. Стало білим все село. Ось подивіться на картинку, все село. Тому що ви бачите, тут будиночки низькі, так, це дійсно село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Ось така краса взимку, стало все біле, і село, і річка, і стежка, і вишня, і хата, і коні. Ось такий гарний вірш написав Леонід Куліш Зіньків. А зараз ми з вами будемо вивчати віршик "Уранці біля хати". Також написав Леонід Куліш Зіньків. Послухайте уважно. Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди.
Стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло нам сказати, що випав перший сніг. Так, давайте ми спочатку поговоримо, про що цей вірш, що хотів донести нам поет своїми словами в вірші. Що, про які сліди пише поет? Так, про малесенькі сліди. Де вони були? Уранці біля хати. А хто приходив? Так, зайчаточко, подивіться, як ніжно поет називає зайця зайчаточком. А де стояло зайчаточко? Так біля хати, а ступило на поріг. І що ж зайчаточко хотіло зробити? Так хотіло нам сказати. А що ж хотіло зайчаточко сказати? Що випав перший сніг. Ми також чекаємо свого першого снігу, так, діточки? А тепер давайте розглянемо по картинкам, і нам буде дуже легко вивчити цього вірша по мнемосхемі. Уранці біля хати. Ось ви бачите зображена хата. Уранці сонечко тільки піднімається. І ось сліди, малесенькі сліди. Зайчаточко вухате. Адже ви знаєте, що зайця великі вуха та косий зір. Приходило, ось бачите, приходило, сюди стояло біля хати, ступило на поріг. І ось, бачите, ротиком хотіло нам сказати. І ось сніжок, що випав, перший сніг. Давайте будемо разом зі мною вивчати цей вірш. Уранці біля хати. Повторимо всі разом. Уранці біля хати. Малесенькі сліди. Повторюємо, малесенькі сліди. Давайте разом. Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Разом зі мною повторюємо ці слова. Зайчаточко вухате приходило сюди. Зайчаточко вухате приходило сюди.
А тепер послухайте, які стрічки знову ми будемо повторювати. Стояло біля хати. Разом зі мною повторюємо. Стояло біля хати. Ступило на поріг. Всі разом ступило на поріг. Хотіло нам сказати. Повторіть разом зі мною. Хотіло нам сказати, що випав перший сніг. І всі разом повторюємо, що випав перший сніг. Давайте ще раз. Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Я впевнена, що ви вже запам'ятали, тому повторюємо разом зі мною. Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Молодці, я впевнена, що ви вже гарно повторили. Стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло нам сказати, що випав перший сніг. Давайте разом зі мною. Стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло нам сказати, що випав перший сніг. А тепер весь вірш давайте разом зі мною. Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло нам сказати, що випав перший сніг. Ось такий гарний вірш ми сьогодні з вами вивчаємо. Я впевнена, що вже й вивчили. Ось від мене вам такі сніжинки за те, що ви гарно вивчили вірш. Так, дуже гарні вірші складають наші поети. Письменники пишуть гарні казки, оповідання. Художники малюють гарні картини. А ми з вами вивчаємо ці вірші та також малюємо зимнику, створюємо аплікації. Тож гарного, дітки, вам дня, адже заняття завершено. Повторіть ще раз вірш та розповідайте своїм близьким та рідним. До побачення, мої хороші! До нової зустрічі!